О, диви.
Диви, йо-моє. А ти кажеш.
Це то вилов.
А вон візьми каністрку може.
А ну їх.
Що? Запусти.
Бачиш карасів?
Да.
Опа.
Ти ще одного закинув.
Е. Диви, що робиться. Це круто, звісно. Ей.
Гарні є.
А?
Включив.
О!
Що, відро принести?
Давай сюди, диви. Давай. Під'їхали ми от до річечки цієї і будемо сюди її випускати. Зараз ми собі щось виберемо. Таке побите лишай сюди. Да, я висиплю. Так. Давай тако, вибираємо сюди.
О, це побитий.
Кидай відро його. Ну так, трохи набомбили.
Він єдиний тут.
Йоржик. Так, йоржики, окуні викидаємо зразу.
На що ти його йоржик?
Хай буде тут.
Він ж поганий.
Колись він був.
Ну от, диви, що це за риба така?
Кидай.
Чого він такого кольору?
Вони різні є. Давай так. Вибираємо більших трохи, пару штучок. Так, плотвичку випустимо зразу. Вибираємо більших.
Все.
Кидай.
Все.
Сюди в відро кидай більші. Штук з 15. Остальне все йде далі плавати. Подальше їх так.
Та вони ніби окунь поплив.
Угу. Це карасики, вони повідходять ще.
Вже не стрибає.
А це ми ще трошки лишили. Ну все, народ, всім добра та миру.